Buongiorno! Доброго дня усім! Сьогодні ми продовжуємо вивчати артиклі в чоловічому роді. Сьогодні розберемо множину. Учора ми розбирали однину, сьогодні множина. У чоловічому роді множині також є три артиклі. Це і, лі перед голосною, і лі також і перед приголосною. У однині, наприклад, буде il padre, а у множині буде i padri, тобто їх багато. У однині буде l'amico, а у множині ми вже додаємо gli amici, тобто їх багато. Один приклад. У однині буде lo studente, а у множині gli studenti.